Колишню дружину?
Ну, я поки що не знаю, про що йдеться. Це, напевно, якісь чергові фантазії якихось людей. При цьому я звертаю вашу увагу, що двічі на тиждень в понеділок і в четвер, згідно з ухвалою Печерського районного суду, я зобов'язаний відмічатися у слідчого. Так от, позавчора о 10-й годині ранку, про що у мене є відповідна відмітка, я відмічався у слідчого в головному слідчому управлінні Генеральної прокуратури. І жодних слів, питань, запитань я не почув. Тому я не розумію, про що йдеться.
Ну, і
Ніяких викликів, повісток, повідомлень у мене немає. Я ще раз кажу, я в понеділок о 10-й годині був у слідчого.
А які можуть підстави от взагалі бути у слідчих вважати, що ви викрадали дружину? Очевидно, є якісь факт.
Та я не знаю. Люди, ну я звідки знаю?
Ув'язнювали ви її чи що?
Та це ж шизофренія. Я кажу ще раз, я не торкався її ніколи пальцем. Звичайно, що не ув'язнював. Нічого з нею не робив і так далі. Тому,
Ви її в хаті не закривали, ні?
послухайте, я 5 років як розлучений, люди. Я такий щасливий, що я розлучений вже 5 років, що ви собі не уявляєте. Ні.
Ну добре, тоді яка мета цього всього?
Ну, мета абсолютно зрозуміла. Ну, їх цікавить захисник Юлії Тимошенко у в'язниці.
Де ваш паспорт?
У слідчого. Ну, закордонний у слідчого, такий у мене.
Дякую.